Бо онлайн всі твої я, і онлайн твоя сім'я, і онлайн, baby, онлайн твоє лібідо.
Гей, ще з одним сонячним днем вас всіх! Ах, цей милий сарказм. Мені знов майже нема що показувати. І взагалі це все універ винуватий. Але це не важливо. Головне настрій! Цього тижня ми з Надією, ну ви не можете не знати Надю, ходили до нашого класного керівника, а потім ходили на базар. Я не розвертаю камеру вверх, тому що якщо я розверну її вверх, ви побачите наші страшні лиця, а це
Почему? Говори только за себя.
побачите наші ніженьки, це якась надпись. Но смисл не в цьому. Те, що ви бачили перед цим, це базар, от там далі. А те, що ви...
Ми йдемо на базар.
Да, ми йдемо на базар. Ми йдемо на базар. Ну, а те, що ви бачите зараз, я знімаю листочки, от. Да, бо вони мені дуже подобаються, вони гарненькі.
У мене мокрі ніженьки, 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 у мене мокрі ніженьки, ніженьки, гань-гань.
Дубові ото я вам показувала. А зараз... Да.
Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Мені сподобалась мені. Дівчинонька.
Ось мені. Що ти знімаєш? Я вже в светрі одіта. Там сісюк не видно. Зараз підійде дядько, скаже: дівчина, беріть цей пристрій, а вдруг у нас там граната.
Да, у нас тут граната. А, мене зараз смокчуть.
Йох, йох. Я забула дивитися.
Це Надя, смотри, нас так много.
В баню, йдемо в
Ми таки не купили її очки. У середу, ну хто ще не знає, проходить тренування до турнірів що, де, коли. Воно проходить у міському ліцеї при ЖДТУ кожної середи та неділі на 3:30. Я б дуже хотіла показати вам це тренування, але мені заборонено там знімати. А після було тренування фаєрші. Але цього тижня його не було, тому ми імпровізували. Тому ми імпровізували.
Повний автобус, буратін, повний автобус, буратін, повний автобус, буратін, повний автобус.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Повний автобус, буратін, повний автобус, буратін, повний автобус, буратін, повний автобус, буратін.
Наступного дня ми з ним ходили дивитися фільм. Значить, ми знаходимося де ми знаходимося?
Возле кавомании.
Так, біля кавоманії в місті Житомирі, і ми йдемо дивитися фільм. Як називається фільм?
Без понятия.
<laughs> Не знаю, як називається фільм, ми йдемо його дивитися, ми вже дуже замерзли, бо вже плюс 10, плюс 8.
И наступает зима.
Да, і буде на наступному тижні сніг, я дуже його не хочу, це все ужасно жахливо. Ужасно жахливо. Ужасно жахливо. Але, так. А я вообще тут сьогодні в суботі, так?
Что ж такое?
Каблуки 11 сантиметрів.
Так.
В Кавоманії функціонує кіноклуб. Вибачте, я не пам'ятаю, як він називається. Фільм називається «Сальвадор». А тематика фільму «Бунт». Хороший фільм, я рекомендую. Початок перегляду фільму в Кавоманії кожного четверга о 18 годині. І цього тижня я вирішила ввести інтелектуальну частину. Я буду вам називати різні слова різними мовами, якими я говорю. Зовсім трошки говорю. Отже, дім французькою мовою, la maison німецькою мовою, дім буде das Haus. А англійською мовою дім буде home or house. A house is better. Ой, дім краще. Отже, це все цього тижня. Коментуйте, підписуйтесь і дякую всім тим, хто допомагав мені зробити цей влог. Оператор сьогодні брат і Надя. Love you!
Я не та, я вже зараз зовсім не та, і навколо мене планета вже не та, я вже не та.
Я снял Double Rainbow. Я снял Double Rainbow. Хочу видеть.
Как ты снял Double Rainbow?
Выхожу я такой, и я Double Rainbow.